Всім привіт! Радий знову вас вітати на моєму каналі. Вітаю вас у новому огляді і зараз хочу вам показати таку акумуляторну миєчку. Не знаю, наскільки вона цікава, сам вперше її взяв в руки. Чому вирішив зробити огляд на них? Бо за останні 2 тижні дуже багато питань відносно них. Покажи, розкажи, дайте нам. А їх нас у продажі не було. Я, чесно кажучи, не дуже довірливо до них відносився. І зараз вирішив, ризикнув взяти їх декілька штучок і продемонструвати вам. І якщо вони добре себе покажуть, то відповідно почнемо їх продавати в нашому магазині. Дуже багато ажіотажу останнім часом, повторюсь, навколо цих миючок. Всі хочуть їх отримати, всі хочуть їх потримати, побачити. І відповідно зараз ви на власні очі побачите, як вони влаштовані. Перше, ось повна комплектація. Як вони комплектуються, хочу показати вам. Дві насадочки йдуть, металевий вихід, подовжувач на саму миючку і, відповідно, фітінг бистроз'ємний, фільтр і ще якась додаткова гаєчка йде. Це ось такий шланг, не знаю, метрів десь, 3 точно він є, а може й більше. Зараз заміряємо, зараз ви побачите на зібранні, як воно буде виглядати. Піноутворювач, два акумулятори, 24 вольти, але чесно вам скажу, по вазі, мені здається, що вони не 24 вольта. Але в процесі зараз роботи побачимо, подивимось, як вони себе будуть вести. І, відповідно, сама миючка виглядає ось таким чином, як шуруповерт. В руці вона дуже зручно, бачите, середнього розміру у мене рука. Добре вона. І отак. Це, мені здається, 24-вольтова помпа, просто вбудована, отаким дизайном зроблено. Зараз найцікавіше, я хочу показати вам, як вона миє, наскільки вистачить одного відра води, скільки вона зможе помити. Зараз я трохи беру з капота, і ми з вами приступимо до самої цікавої частини цього відео. Бо кожен з вас, я думаю, хоче побачити, що вона вміє, як вона працює. Зараз все прибираємо в сторонку. Зараз ви можете бачити її в зборі. Добре, думаю, видно вам. І, відповідно, зараз будемо пробувати шланг. 3 метри точно йде. Зараз подивимось. Перше, що ми робимо, цей кінець у відро води і, відповідно, намагаємось закачати воду. Це буде відбуватись в реальному часі, не хочу монтувати, перекручувати, щоб ви побачили дійсно, як воно все відбувається. От, пішло закачування. Це одна з насадочок. Бачите, вітерець на вулиці. З ось такої відстані, я думаю, що вам удасться змивати. Зараз я ще одну насадочку спробую.
Ну, сказати, щоб такий тиск був, як від 220, але змиває добре пил. Змиває добре пил, бачите, да? Грязючку, якщо вам потрібно швиденько все зробити, і ви, я спеціально не перевдягався, щоб ви зрозуміли, що можна на швидкоруч, якщо ви кудись зібралися або звідкись приїхали, швиденько змити, помити. От, бачите, приїхав він з сівшим акумулятором. Зараз я новий переставлю акумулятор. І подивимось, в принципі, чи зможе акумулятор викачати відро води. Зараз далі буде. Отже, я ввімкнув новий акумулятор, бачите, трохи, трохи краще почала вона змивати, мити. Зараз ще спробую хімію помити. Тобто капітально спробую помити авто. Ну і подивимось на результат. Бачите, зараз я спробую ще насадочку. Іншу трохи, яка йде у комплекті. І покажу вам іншу насадочку. Біленька та червоненька. І ось червоненька. Ну, червоненька б'є, бачите, краще. Грубо кажучи, дивіться, я обійшов одну сторону машини, намочив її, і ще в нас пів відра води залишилось. Бачите, да? Я обмив одну сторону, намочив кришу, зараз спробуємо нанести піну. Так, і тепер нанесення хімії. Да? Тепер нанесення хімії. Я защолкнув бачок цей для роздачі хімії, наляв в нього даймер. І зараз подивимось. Даймер, я думаю, що ви всі бачили в які попередніх відео, який я хімічний засіб для миття авто використовую. Отже, дивимось. Досить непогано, ви бачите? Досить непогано розкидає. Чесно кажучи, спочатку я недовірливо відносився до цієї миючки, а зараз мені починає це подобатися. Ви бачите, що відбувається. Крутяк, просто крутяк. Все, хімія закінчилася, і вода теж, до речі, а ні, вода не закінчилася. Ви все побачили самі, да? Акумулятор, в принципі, одно відро води викачує, хімію розкидує вона досить непогано. Якщо вам швиденько треба помити, то за допомогою двох відер води ви, в принципі, зможете відмити свою машину. І якщо на вулиці мороз, то ви можете взяти гаряченьку водичку і за допомогою гаряченької водички трохи, трохи сіль, хімію усіляко обмити і обмити її зверху. Я не берусь нахвалювати цю миючку, але, в принципі, я задоволений. Те, що я очікував, навіть отримав емоцій ще більше від миття цією мийкою авто. Зараз домию, але це вже друге питання моє особисте.
Вам всім бажаю успіху. Хто мріяв придбати таку миючку, звертайтесь до мене, зробимо адекватну ціну. Обов'язково поставте лайк, щоб це відео побачило якомога більше людей і побачили цю мийку в роботі. Підпишіться, якщо не підписані. Дуже вам дякую за перегляд. Будьте здорові, добра та любові.